Всім привіт! Значить, дивіться, це відео про те, як зварити компот у мультиварці. Я думаю, що багатьом воно буде цікаво, тому що компот — це така річ, якої багато не буває, так? Особливо зараз в літню спеку прохолодний компот з холодильника — це просто бомба. Значить, дивіться, що я буду варити компот. Заморожені. Тут у мене вишні, там трохи черешень є. Добавив десь стакан цукру, 2 дольки лимону і одну дольку лайму. Це все я зараз примішаю з цукром. Ось так я примішав з цукром. Тепер заливаю до верхньої позначки водою, ось до максимально, це 5 літрів, так? Так, буде 5 літрів. Ось, зараз заливаю це до кінця водою. Значить, залив я це все діло водичкою. Ось так вийшло. Закриваємо кришечку. І йдемо в режим. Шукаємо режим тушіння. Ось він. Десь на півтори годинки. Можна і на годинку, але на півтори години смак компоту буде набагато насиченішим. Можна і на 2 години. Ну, півтори годинки цілком достатньо. Ось. Але приготуються компоти на режимі тушіння за годину. Це якщо ви хочете так швидко. Я ж нікуди не поспішаю сьогодні. Тому на півтори годинки поставлю. Далі вже продовжу відео, коли компот звариться. Залишилось компоту варитися всього-навсього 17 хвилин. Давайте відкриємо, подивимося, що там з ним. О, ось дивіться, як кипить. Так. Ягоди, лимон і лайм піднялися вверх, значить, вони готові. Через 17 хвилин компот повністю буде готовий. Я ще десь з півгодинки годинку дам, щоб він настоявся тут в мультиварці компот. Так, закриємо. Ось. І після того, як він охолоне трохи, компот я переляю там в бутилки, в глечик, в те, що є. І поставлю в холодильник. Ось такий простий рецепт компоту в мультиварці. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, буду вдячний за будь-яку вашу підтримку. Слава Україні!